И всем привет, ребята! Ви на каналі Eva_go_play, і сьогодні я граю в гру Dropper. Тут до 115 уровня. Я тут вже проходила, і я на 45-му. І тут складно, але я щось проходжу чомусь. Я пройшла. Ой, тут складно, реально. Реально тут складно, як це пройти? Це якби купа монеток. Да реально складно це. Ну, це можливо пройти, але реально складно. Ого, як я пригаю. Високо. Високо називається. А, ні, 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 ні. Ну, 90 монет, хотів сказати. 900. Так. Я пройшла. Так що буде не цікаво, якщо я буду так легко це проходити. Так, все буде цікаво, Єва, не переживай. Ой, ой, знак оклику. Ху-ху-ху. Що красно, що ми на уровні назад будемо чи знову туди повернемось? Ні, господи. Як це пройти? Я збоку буду. <gasps> Да, збоку це добре. А я на цей знак оклику впала. Так. Класно я впала. Так. Погромче. Поки я робила погромче, в мене, ну, тут я програла. Ну, тут я програла. Програла. Так. Ой, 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 ой. Останні секунди. Просто падаю. Просто падаю. Просто падаю. Все. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я з першого разу пройшла. 50 уровень. Так, давайте. Ой, тут складно. Ну, мені не дуже класно, господи. Ні, назад хочу. Чому? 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 Та. Та. Господи, я пройшла. Пропустить уровень? Это за робакси. Ой-ой-ой-ой, треба дивитися.
Just open your mouth and close your eyes.
А. Ой-ой-ой.
Raining tacos.
Поки я тут махала руками, я проігрую. А, чому ж я не доторкнулася? Якщо я доторкнулася, то наберіть багато лайків під цьому відео. Так. О-о-о-о-о! Є! Пройшла. Ага. Я люблю цю пісню. Якщо вона в іграх ще, то це взагалі класно. М-м-м-м-м-м. Шипи! Ша, ша, б, б. О, пройшла. А це як? А, я впала. Господи, куди я впала? Куди я впала? Я з першого разу пройшла. На 54-му, так. Якщо мені дійти до 100, то буде прикольно. Якщо ні, не прикольно. Я ж для чого відео знімаю? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Господи, що зробив? А-а-а. Краще подалі від тих штучок триматися. Чи зараз я все мені? Капець. Да, я ж говорила, мені капець буде. Ой-ой-ой, сюди треба. Так. Так, давайте вже. Я буду триматися подалі тих штук. Все, я пройшла. О, тут школа якась в нас. Ой, я не спів. Реально школа, тут же карандаші. Так, ну, олівці. Так. Ну чому я врізаюсь постійно в тут? Чи не постійно в тут? Олівець. А! Я зараз б'юся. Я ж говорила, я вб'юся. Я вбилася. З цієї сторони буду проходити, це поганий варіант був. Буду краще. О, у мене 108, 108. Так, давайте. Клас. Так гарно я падаю. У. Вообще класно, круто, дуже красиво. А, красний колір. О, там машина була. Ой, я хотіла на неї подивитися, і мене вбили. Щоб я подивилася, і ще вбили. Щоб я подивилася. О, тут сердечко таке зробили. Ну, не знаю. Ой, я в машину хочу, я в машину. Ой, я на машину запрыгну. А в машину можу? Можна я в машину? Можна мені в машину? Так, і до свидос вам. Доброго дня вам хорошого. А я піду краще. Я не хочу тут знаходитись.
Так, сюди, сюди, сюди. Ні, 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 ні. Чому? Я тут застрягла все. Все, я точно не пройду, ну, до 115 рівнів. О, пройшла все. Ой, це добре. О, карти. Я хотіла навчитися гадати на картах, але в мене не вийшло. Ну, з першого. Зараз на 60-му буду. Ой, тут складно. Чому так складно тут? А, я пройду зараз. Чому так складно, я пройду зараз? Ого. Чому так складно тут? Чому так тут складно? Я пройшла з першого разу. 60 уровень. Ну, 60 бейджик далі мені. Як тут можна вбитися? Я думаю, я зараз вб'юся. Ого!
Raining tacos.
О, крута ця пісня. Все, я вбилася. На началі прям, ну, в кінці, точніше.
And close your eyes. It's raining tacos.
Блін. Так. Так. Ну, чому я вбиваюся?
All you can eat.
А, на началі прямо, ну чому? Знову на началі, на тому же місці. Давай, давай, давай. Йо, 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 йо. Та господи, кусочки ж долутають. Чому я не долутаю? Я ж пройшла, я кусочками. Кусочки долетіла, а я ні. Кусочки долетіла, а я ні. Прекрасна поговорка. Так, го, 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 го. Господи.
Raining tacos.
Прикольна ця пісня.
Raining tacos.
О, хотів сказати, це суші. А, це не суші, це картопля фрі і бургер. Хто любить картоплю фрі і бургер, ставте лайки, наберіть 12 тисяч лайків цьому відео, і щоб було плюс 5 тисяч підписників. Господи, я тут застрягла все.
Raining tacos from out of the sky. Tacos.
Тут невозможно пройти.
Just open
Хотіла сказати, возможно, а я не пройшла. Сюди, не, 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 не. Так, все, збираємося і все. І падаємо. Добре. Ну, як це пройти? Як це пройти? Як це пройти? Он 61 рівень. Ось. Так. Ой. Так. Так, все, проходимо.
Це не складно, Єва. Це не складно. Не складно, я не проходжу. Це класно я придумала. Господи, як це пройти? Я врізаюсь постійно. Ой, куди я нажала? Все, так. Так. Ще попытка остання, і якщо не вийде, закінчую ролик. Ладно. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Нажимайте на колокольчик, щоб не пропустити нові відео. Напишіть багато коментарів, ваші вопросы. Ссылка в описании. І всім пока-пока!